Сьогодні я хочу показати 4 методи, якими користуються хакери, щоб отримати дані з сервера за допомогою SQL-ін'єкції. Важливе зауваження, перш ніж ми почнемо. Ви не повинні робити це на системі, яка вам не належить, або коли ви не маєте належного дозволу для виконання таких дій. Це може мати серйозні наслідки. Виконуйте тестування на власному комп'ютері або у віртуальному середовищі для навчання. Це допоможе зрозуміти, як захистити свій код від запитів, які намагаються використати ці методи. Перший приклад – це атака на основі Union, яка дозволяє об'єднувати будь-які дані до вихідних результатів оригінального запиту та отримувати їх у відповідь. Розглянемо приклад із таблицею Customers. Всі таблиці будуть справа. Зараз працюємо з першою. Припустимо, що у вас є SQL-запит для отримання імені користувача за його Customer ID. Тобто select означає вибрати зі стовпця First Name з таблиці Customers Customer ID дорівнює одиниці. Цей запит повертає ім'я John. Все працює правильно. Але якщо зловмисник замість звичайного Customer ID передасть шкідливий код, наприклад, після одиниці додамо Union All Select Last Name from Customers, мінус-мінус, останні два символи означає ігнорувати все, що йде після нього, фактично коментуючи решту запиту. Це об'єднає прізвища всіх користувачів до вихідних даних запиту. У результаті сервер поверне не лише ім'я John, але й усі прізвища з таблиці Customers. Зверніть увагу, що у виводі першим йде ім'я John, а далі прізвище Doe. Після нього решта прізвищ цієї таблиці. Це тому, що ми вказали select last name. Подібним чином можна атакувати таблицю Orders. Якщо запит виглядає як вибрати items from orders, де order ID дорівнює одиниці, то повертається keyboard. Зловмисник може модифікувати його на union all select country from customers. Це об'єднає дані про країни з таблиці Customers, і сервер поверне список товарів разом із країнами користувачів. Як від цього захиститись? Перше – використовувати підготовлені запити. Англійською це називається Prepared Statements або параметризовані запити, що дозволяє розділити дані від SQL-коду, тим самим запобігаючи ін'єкціям. І друге – це перевіряти введені дані на допустимість, наприклад, за допомогою білого списку значень. Наступний метод – це SQL-ін'єкція на основі помилок. Цей метод дозволяє отримувати інформацію про сервер через повідомлення про помилку. Наприклад, якщо у таблиці Customers є запит вибрати вік з таблиці Customers, де Customer ID дорівнює одиниці, зловмисник може додати наступний рядок після одиниці, що викличе помилку, яка може розкрити версію бази даних або іншу системну інформацію. Даний сервіс, який я використовую для SQL запитів, не виводить нічого цікавого, окрім суті самої помилки. Власне, так і має працювати на безпечній системі.
Цей тип атаки на основі помилок підкреслює, наскільки важливо не залишати повідомлення про помилки сервера відкритими для загального доступу. Ви завжди повинні обробляти ці помилки контрольованим чином. Якщо потрібно показати повідомлення користувачеві, зробіть це так, щоб зловмисник не міг маніпулювати тим, що відображається в цьому повідомленні. Власне, так як ви зараз бачите на екрані. Перші два типи SQL-ін'єкцій, які ми розглянули, відомі як Direct Access Injections, тобто ін'єкції прямого доступу. Це означає, що дані, які зловмисник намагається отримати, повертаються безпосередньо в результаті запиту. Наприклад, якщо ми додаємо оператор Union, то отримуємо додаткові дані, або якщо створюємо недійсний запит, повідомлення про помилку може розкрити інформацію про сервер. Проте існує ще один тип SQL-ін'єкцій, який називається Out of Band Injection. Можна перекласти як позасмугова ін'єкція, щось таке. Ця атака дозволяє зловмисникам опосередковано отримувати дані із сервера. Один із найпоширеніших способів демонстрації цієї атаки – використання команди XP CMD Shell. Вона дає змогу виконувати системні команди безпосередньо через SQL-запити. Це може надати хакерам доступ до всієї системи, а не лише до бази даних. Наприклад, простий запит на вибір імені та прізвища користувача. Припустимо, зловмисник виконує функцію SQL сервера для виклику зовнішніх програм, таких як XP CMD Shell. Якщо цей параметр увімкнено на реальних серверах, він дозволяє виконувати командні оболонки, що дає можливість відправляти дані на інший сервер або зберегти їх у файл. В SQL Online Editor, звичайно, ці функції недоступні, тому поясню, що тут написано. Exec – це команда в SQL, яка дозволяє виконувати інші команди або процедури. XP CMD Shell – це спеціальна функція в SQL Server, яка дозволяє виконувати командні оболонки, тобто команди операційної системи, наприклад, запускати програми чи скрипти на сервері. Ця функція зазвичай не рекомендується до використання, оскільки вона дозволяє виконувати небезпечні операції, такі як доступ до системи або запуск зовнішніх команд. Все, що далі виділено зеленим, це команда, яка фактично виконується через XP CMD Shell. Ось що вона робить. BCP – це інструмент SQL сервера для копіювання великих обсягів даних у файли або з файлів. Select first name, last name from customers. Це звичайний SQL запит, який вибирає стовпці first name і last name з таблиці customers, тобто ми хочемо витягнути імена та прізвища всіх користувачів. Query out – це параметр BCP, який вказує, що результат запиту має бути виведений у файл, а не просто показаний на екрані. Далі йде шлях на диску C у файлі output.txt. Туди буде записано результат запиту.
Прапорець "-c" – це параметр, що вказує на використання char формату для збереження даних, тобто тут текстовий формат. І останнє "-t" – параметр, що вказує на використання поточних облікових даних Windows для аутентифікації, тобто для підключення до SQL сервера за допомогою облікових записів Windows. Якщо це запустити, то команда спочатку виконує SQL-запит на вибірку імен та прізвищ з таблиці Customers, потім BCP бере ці дані і записує їх у файл на сервері за вказаним шляхом на диску C output.txt. І останнім кроком зловмисник, що має доступ до сервера, може забрати собі ці дані з файлу, наприклад, через FTP, email або інші методи. Як захиститись? Вимкнути XP CMD Shell в SQL сервері, якщо це можливо. Не дозволяти виконання системних команд або сторонніх утиліт через SQL запити. Обмежити права доступу користувачів до бази даних, щоб вони не могли виконувати небезпечні операції. І, звичайно, використовувати firewall для блокування викликів небезпечних команд. Наступний тип SQL-ін'єкції, який я хочу вам показати, це Blind SQL Injection, тобто сліпа SQL-ін'єкція. Цей метод отримав свою назву через те, що сервер не повертає дані безпосередньо, але зловмисник може отримати інформацію завдяки побічним ефектам. Припустимо, що ваші SQL-запити добре налаштовані і виконуються дуже швидко. Зловмисник може використовувати оператори на кшталт wait for delay, щоб створити затримку в запитах. Наприклад, щоб дізнатись, чи існує певний логін у таблиці Customers, зловмисник може написати: якщо логін John існує в таблиці Customers, запит затримується на 5 секунд. Якщо ні, він виконується миттєво. Таким чином, зловмисник дізнається, чи є цей логін у таблиці, не отримуючи жодних даних безпосередньо. Цей метод хоч і повільний, але може бути дуже ефективним для витягування інформації з захищених систем. Як захиститись від цього? Перше, застосовувати параметризовані запити, щоб уникнути небажаних маніпуляцій. Друге, обмежити час відповіді серверу і не дозволяти затримки через SQL-запити. Ще один важливий момент – це використання рівнів доступу для користувачів, щоб мінімізувати потенційний доступ до конфіденційної інформації. Отже, ці приклади демонструють різні підходи до SQL-ін'єкцій, починаючи від простих помилок у коді і закінчуючи складними методами, як от перевірка умов і часові затримки. Сподіваюся, це відео було корисним. Не забувайте натиснути вподобайку та підписатись на канал. До зустрічі!